Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Українського бізнесмена і колишнього народного депутата Костянтина Жеваго затримали на гірськолижному курорті Куршевель у Франції за запитом Держбюро розслідувань. Про це йдеться на їхньому офіційному сайті. У бюро зазначили, що екс-нардеп намагався оскаржити правомірність затримання, але врешті погодився піти разом з представниками компетентних органів Франції. Д Б Р уже готує необхідний пакет документів для його екстрадиції в Україну. Повідомляється, що на виконання ухвали суду про тримання Жеваго під вартою слідчі Д Б Р підготували клопотання про взяття під варту до одержання вимоги про екстрадицію екс-нардепа до тридцяти восьми країн. Робота з правоохоронцями різних країн тривала кілька місяців. Історія з кримінальним переслідуванням Костянтина Жеваго тягнеться не перший рік, але організувати його екстрадицію правоохоронці довгий час не могли. Ще восени представники олігарха спростували будь-яку інформацію в ЗМІ про оголошення в міжнародний розшук. Про перебування Костянтина Жеваго на курортах у Франції всі знали ще в серпні з розслідування «Української правди». Бізнесмен вільно пересувається по світу і міг уникати поїздок у цю країну, щоб не потрапити до рук правоохоронців. Однак зимова поїздка до Куршевелю виявилась для Жеваго надто заманливою. Тепер на території Франції він, напевно, перебуватиме довше, ніж планував. Костянтин Жеваго, за оцінкою Forbes Україна, до повномасштабної війни був третім найзаможнішим бізнесменом України, а його активи оцінюються у майже два з половиною мільярди доларів. Через велику війну вартість його активів впала на мільярд доларів, і з оцінкою в одна ціла чотири десятих мільярди доларів він закриває п'ятірку найбільших бізнесменів. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні відбулось масштабне реформування фінансового сектору. До цього багато українських олігархів мали власні банки, які використовували як кишенькові. Одна з найпопулярніших схем – надання цими банками неякісних кредитів компаніям свого ж власника. Ці кредити часто не повертали, а у банків залишалися бюджетні діри, які компенсувалися коштом інших вкладників. Багато установ таким чином банкрутували, однак гроші з них вчасно виводили. Період змін банківського законодавства наклався на фінансову кризу дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, тому багато таких проблемних банків просто не мали коштів, щоб продовжувати діяльність за новими правилами. За два роки ен бе у вивів з ринку вісімдесят п'ять комерційних банків. В народі це називали просто банкопад. До списку проблемних банків потрапив фінанси та кредит Костянтина Жеваго. ен бе у повідомляв, що левова частка кредитного портфелю банку була тісно пов'язана із активами самого олігарха. Нацбанк кілька місяців давав рекомендації для фінансового оздоровлення банку. Однією з них була підтримка ліквідності за рахунок продажу активів Жеваго. Свої зобов'язання по доведенню банку до відповідності новим нормам бізнесмен не виконав. І після цього ен бе у визнав банк неплатоспроможним та передав його фонду гарантування вкладів. Сам Жеваго в інтерв'ю ен ве звинуватив у падінні банку жорстку політику ен бе у, який нібито не мав виводити його з ринку. Але на цьому історія не закінчилась, адже за справу взялась прокуратура. У дві тисячі сімнадцятому році суд заарештував майно екс-голови банку Володимира Хливнюка та його заступника, нібито за організацію схем виведення коштів із банку.
У фонді гарантування вкладів повідомили, що загалом з «Фінанси та кредит» вивели п'ять мільярдів гривень перед ліквідацією. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Державне бюро розслідувань додатково оголосило двом топ-менеджерам банку «Фінанси та кредит» підозру в розтраті двох з половиною мільярдів гривень банку. Суд також заочно арештував самого Жеваго, що вказано на сайті розшуку ем ве ес. Основою для екстрадиції Жеваго стала справа про розкрадання в банку «Фінанси та кредит». Олігарху інкримінують привласнення, розтрату майна та відмивання коштів. Однак після екстрадиції на батьківщині його можуть чекати й інші кримінальні справи, наприклад, ухилення від сплати податків на десять мільярдів гривень на гірничо-збагачувальних комбінатах, яке розслідує Бюро економічної безпеки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.